З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Костянтине, ну, відомі, так, відома вартість втраченого, чергового втраченого борта А п'ятдесят, наскільки я бачив, там більше трьохсот мільйонів, так, доларів. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, якщо наводити еквівалент втраченого складу, який обслуговував цей борт, ця сума перевищить власне вартість літака? Ну, я маю на увазі, звісно, ну, перш за все, тривалість навчання і вартість навчання.
Я зрозумів ваше питання. Ну, е, пілот, верніш так, екіпаж таких літаків, комплектація такого екіпажу і сам екіпаж – це еліта радіотехнічних, радіолокаційних сил В К С Росії. Це однозначно. І загибель вже другого екіпажу, а їх там залишилось ще, ну так, я, я так розумію, ще чотири екіпажі. І чотири літака, які здатні виконувати такі задачі. Тому що той, що був в Мочулищах, він не відновився. З як, не знаю, з яких конкретно причин, але він не відновлений. А, а всього таких комплексів було вироблено, цього радіолокаційного оснащення було сім комплексів, тому я кажу, що залишилось чотири. Так от, підготовка – це підбираються люди не тільки, які вміють на кнопки натискати, а які вміють обробляти інформацію, приймати рішення, сортувати цю інформацію, пакувати і передавати на цей командний пункт, який літає поруч, ну, десь недалеко. І їх підготовка, їх підвищення їх фаховості, розуміння обстановки – це, ну, дуже серйозно. Я десь даже навіть бачив таку інформацію, що це майже стільки, скільки коштує підготовка пілота-винищувача. А по пілотам-винищувачам там цифра така. От я там аналізував різні країни, різні умови, різні там літаки, і вийшов на цифру десять років десять мільйонів доларів. Ну, десь от така цифра. Тобто екіпаж там десять чоловік, плюс, не забувайте, там ще п'ять було самого льотного екіпажу, який керував цим літаком, там п'ять чоловік. Тобто взагалі там загинуло п'ятнадцять. Усов мав на увазі екіпаж е, саме е, цих операторів, операторів радіолокаційної станції. Тобто це серйозно.
Пане Костянтине, а дозвольте уточнити, чи в принципі реально пройти весь шлях навчання, який пройшли ось ці люди, які були на борту цього літака, за якоюсь скороченою програмою?
<laughs> От не знаю, тому що там же ж треба карабкатись по цим шабелям цієї кар'єрної Як вона називається? Як у них там ієрархія називається військова? Так от, їх відбирають, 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 відбирають. За швидкістю реакції, за концентрацією, за здатністю там довгий час витримувати ці нагрузки. А там же дуже серйозні нагрузки. Це ж не прості оператори радіолокаційних станцій, там дуже об'єк-, багато об'єктів, які вони спостерігають. Вони ж там бачать далеко. Ну як далеко? Вони кажуть, що дуже далеко, що шістсот кілометрів. Але шістсот кілометрів – це великий бомбардувальник, вони кажуть. А те, що ближче, наземні цілі, так взагалі двісті кілометрів. Ну це вони кажуть, а може і взагалі менше, тому що ми ж знаємо, що таке російські обіцянки. От, е, <clears throat> ну, я, мені важко так от в такому розрізі вам дуже точно відповісти.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, а чи є в Росії потенціал потужності, щоб у найближчій перспективі спустити з конвеєра оновлений новий А п'ятдесят? Скільки часу потрібно для його створення? Чи є у них потужності, чи є спеціалісти і кошти?
Значить, тут е, дві складових. Перша складова – це сам літак Іл сімдесят шість, хоча у них там є і проблеми з його відновленням виробництва, але там щось можна десь відремонтувати, щось можна покращити, щось розібрати, собрати, те, що було вражено там е, втомою металу, то, то можна якось поновити. А ось те, що стосується самого радіотехнічного обладнання, то там є проблеми. Ну, да, і ще у них є е, розробка, вона, кажуть, що проходить випробування, літак А сто. Це подальша модифікація цього А п'ятдесят У, але е, щось у них там не йде, тому що вони там повинні були його ставити на озброєння чи то в двадцятому, чи то в дев'ятнадцятому році, а в дев'ятнадцятому році він ще активно проходив випробування, і там взагалі була закрита, якщо я не помиляюсь, була взагалі закрита ця програма по створенню А сто. Так от, все радіотехнічне обладнання виробляє концерн «Вега». І коли я кажу, скільки залишилось літаків, і кажу, що, що кількість літаків прив'язана до кількості обладнання, яке було зроблено. Так от, концерн «Вега» виробив сім комплектів обладнання для А п'ятдесят У. Більше він нічого зробити не зміг, тому що там е, комплектація де дуже серйозних е, чіпів, які вони раніше отримували там з Америки, з Європи, і китайською комплектацією вони це заповнити не можуть, тому що е, цей комплекс, він має дуже великі обчислювальні можливості. І такі можливості зробити на слабій елементній базі, ну, майже неможливо. Тому ніяких там контрактів, ніякого там якогось сповіщення, що концерн «Вега» має якийсь контракт з Міноборони на розробку, доробку, обслуговування, таке інше, ну, не знаходив. Може, вони це все засекретили, але не знаходив.
Пане Костянтине, коротке питання з короткою відповіді. Я дуже гарно пам'ятаю вашу яскраву реакцію після першої історії зі збиттям А п'ятдесят. Друга історія зі збиттям, ну, не менш дивна, ніж перша.
Зараз була така ж.
На вашу думку, чи буде третя, четверта історії і так далі? Дуже коротко, будь ласка.
Думаю, що зараз дуже серйозно буде, вони ще відкатяться далі, і сам сенс використання цього літака буде дуже такий, ну, не більш ніж звичайний радар. Я до того часу, поки вони не зрозуміють, як, при яких умовах, чим їх збили, і все пов'язано з цим, з цими двома, з двома цими враженнями. Тому що перший був вражений, коли вони питалися розібратися, що там сталося. Оце так було.
Дякуємо. Дякуємо, пане Костянтине, за відповіді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик.